Приїхала поліція, одразу хочу показати, що бачите, двір також не освітлюється, бачите, нема. Ось тут, тут, тут ліхтар мав горіти, ось тут ліхтар.
А де було освітлення саме?
Нема світла.
На, стов... на стовбах?
Ну так, нема світла на, на стовбах, да, а вже ж. Тобто це, це, це під'їзди освітлюють, під'їзди, ну, ну, дома. А ось на, от ліхтарі тут працюють. Вона, е, вчора горіла, позавчора не горіла.
А вчора горіло?
Зараз на, бачили, на Черемхах також не горить, бачили?
Бачив.
О, я, я зафіксував, вже виклав. Ось, тобто, і зараз ще дощ, і калюжі, багнюка, і, і, чи, чи які люди проходять страждання.
Може, це пога- погані такі по... із-за погодних умов, може, десь там замикання якісь.
Ну, може, те, може десь, але ж він зараз буде вигадувати, але ж ось тут ліхтар має, має горіти, його нема, бачите, і...
Співробітники, співробітники там, е, там горсвіт, я так поняв, це, да?
Да, міськсвітло, да, міськсвітло.
Вони це з. Е, е, ну, зараз віддихаю, вони там не- ночі не, не чергують якраз. СРС чергують. Що, будете надавати пояснення?
О, ну бачите, бачите, ну, то мама має горіти, за будинку так, так має горіти. Має бути освітлення, його нема. Тому що я, я підозрюю, що він його продає десь.
Я, роз- я розумію, що має бути світло, але його нема зараз.
Що він його продає. Я підозрюю, що він його продає, це світло, тому що це дуже-дуже часто трапляється. Я, до речі, напишу заяву, що, що ви перевірили.
Та як ви думаєте, що куди він його продає?
Ну, може, можливо, навіть знову ДТЕКу знову повертаю. Може бути і такий випадок.
Ви хочете записати заяву, так? Да?
А вже ж.
Добре.
Тут, тут має все, бачите, також ліхтар має горіти. А він...
Та я зрозумів, що толку ми будемо ходити.
Ні, ні, я, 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 я для, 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 для себе фіксую, бачите, він не, не горить. Темро, вон вулиця там.
Камера все одно вона знімає, воно все везде вже зафіксувало. Ну нема освітлення, нема.
Ось так працює ДЕС світла. Чи, чи він долі з цим албанським, чи албанський взагалі дійсно без яєць не може повпливати на нічого, але страдаємо ж ми люди, і обов'язково це страдання їм повернеться.